Всім доброго дня. Зніму коротесенький звіт по резині. Так, резина MATADOR HECTORRA5. Десь там названня. В общем, розмір 225 50 17. Так, ну що сказати. Од'їздив два сезони на ній. Так, по протектору сьогодні на шиномонтажі заміряли. 7,4, 7,2. Тобто по колесам. Так, резина гарна, дорогу тримає, дощ, суха погода. В общем, все гаразд. По кілометражу, ну, десь близько 10-15 тисяч я на ній наїздив. Більш за все їздю по городу, по місту. Так, зараз друге. По трасі я теж вважаю, вона буде гарно себе поводити. Тобто, ну, по протектору отак. Протектор досить гарний.